Отже, вітаємо вас із перемогою у сьогоднішній грі. Перемога була розгромним рахунком, але склалося враження, що не одразу ваша команда увійшла у гру сьогодні. Чи так було це насправді?
Ну, хлопці, в принципі, з самого початку намагалися контролювати гру. Ну, на початку суперник, оскільки ще був більш свіжіший, я думаю, тому на початку не так це вдавалося, як це було наприкінці гри. Ну, так, в принципі, дуже гарний початок сезону. Регулярні тренування не проходять даремно. Вітаю команду з перемогою. Дуже, дуже дякую всім.
Чи можна сказати, що після того, як волонтер забив той красень гол після розіграшу кутового, що ваша команда вже під кінець гри почала діяти просто на куражі?
Ну, напевно, так. Напевно, в цьому щось таке було. От, хоча, напевно, то сталося ще після того, як Комар забив пенальті. Мені так особисто здалося. Ну, можливо, це моя особиста суб'єктивна точка зору.
У минулому сезоні, який вже закінчився, ваша команда стала бронзовим призером другої ліги чемпіонату Києва. І, відповідно, чи є у вас завдання саме у цьому літньому сезоні здобути медалі вже більш вищого гатунку?
Ну, так, звичайно, як завжди ставляться найвищі цілі. Сподіваюся, що цього сезону, цього розіграшу вдача буде ще більше нам сприяти, ну, тому що, ще раз повторюся, постійні тренування, постійний колектив сталий. Я думаю, що це має принести свої плоди. Так, минулий сезон трошки не пощастило. Якраз в останньому турі там все вирішувалось. Ну, нічого страшного. Футбол як життя не закінчується. От.
Дякую.
Дякую вам. Хочу також подякувати хлопцям, які захищають нашу батьківщину зараз. Лише завдяки ним ми можемо зараз тут збиратися і проводити добрий час, проводити такі турніри. Дякую вам.